Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє замовлення від компанії Farmasi. Замовлення робила по березневому каталогу, який вже не діє. Я зробила замовлення трішки раніше, але все у мене не було часу відзняти для вас відео. Тому зараз швиденько хочу вам це все показати. Насамперед, що придбала, була дуже гарна ціна на набори парфумовані ось такі. Цей набір у мене це замовлення клієнта. В набір входила косметичка, парфумована вода Her Passion, парфумований гель для душу і лосьйон для тіла. У мене він є, так як я минулого разу замовляла такий для себе, тому зараз вам покажу, як він виглядає, щоб не відкривати цей. Ось так от це все виглядає. Дуже якісно, добротно зроблена сама косметичка з логотипом від компанії Farmasi. Досить вмістка така зсередини. І ось так от це все виглядає. Лосьйон, гель для душу і парфуми без коробки. Чудовий набір, гарна ціна. Мені подобається, і клієнтка також захотіла для себе цей набір. І другий набір, друзі, який я придбала, це такий же набір з косметичкою, тільки вже тут косметичка такого золотистого кольору, і сюди входить інший парфум. Зараз вам покажу наповнення. Парфумований лосьйон для тіла Sensational, парфумований гель для душу і сам парфум Sensational. Ось так от він виглядає. Дуже красивий ароматик. Я маю обидва аромати і з задоволенням ними користуюся, подобаються мені. Найбільше все ж таки люблю Her Passion. Він схожий на My Way від Armani. Дуже мені подобається. У мене, напевно, є по пів флакончика і цього, і цього ароматику. Тому не знаю, можливо, я комусь подарую цю красу, а можливо, і сама буду ним користуватися. Подивимося. Дуже-дуже мені сподобались ці наборчики з косметичками. Сподобалась мені і зелена косметичка, але там аромат мені трішки не подобається, то я не ризикнула його брати. Також придбала два ось таких от парфума. Дуже красиве пакування. Це аромат Wanderlash чи Wanderlash, якщо я правильно читаю.
Він зазвичай дороговартісний в компанії Farmasi, але цього разу компанія дала на нього знижку, так як у нього закінчується термін придатності. Я взяла дві таких водички, одна в мене була під замовлення і одну я залишила для свого сина. Він вже нею користувався. Ось так оце все виглядає всередині, дуже красиво. У мене є жіночий парфум, він також приходить в такому красивому пакуванні, просто я не підготувала його, щоб вам показати. Син вже ним користувався, повторюся, але я його попросила принести пляшечку, щоб я вам це показала, так як один аромат вже віддала для клієнтки. Тут об'єм 50 мл. Зазвичай в чоловічих ароматах об'єм 75 мл і 100. Тут маленький об'єм, але аромат дуже-дуже красивий. Його дуже швидко розібрали і вже в кінці каталожка його не було по такій ціні. І ще покажу дещо, що придбала по акції. Компанія Farmasi завжди нас радує гарними акціями, чудовими пропозиціями. Цього разу також була акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Було дуже багато засобів представлено в цій акції, але я для себе обрала ось такий от гель для душу з морськими мінералами. Подобається мені цей гель. Я і кремом для рук користуюся, і шампунь таку купувала, і милко для рук рідке мені також дуже подобається, тому скористалася пропозицією і придбала три гелі за ціною двох. З основного замовлення це було все. Отримала ще ось таку от листівочку від компанії з зображенням Ірини Білик. Цінуємо красу, створюємо стосунки. Таку листівочку компанія вкладала в кожне замовлення в минулому каталозі. І покажу вам ще деякі заохочувальні подаруночки, які отримала від компанії. Насамперед, по стартовій програмі, так як я робила замовлення на новачка, взяла ось таку от водичку Vibrant Aura. Дуже-дуже ця водичка мені сподобалась. Це аналог на Baccarat Rouge. Можливо, не аналог, можливо, просто дуже схожі, але дуже багато читала позитивних відгуків, що це дуже вдала копія на Baccarat Rouge. Дуже-дуже класна водичка. Я прям поливалася нею, коли отримала, дуже мені сподобалась і вирішила придбати ще для себе її в запасики, бо дуже сподобалась. Хоч маю багато ароматів, а декілька днів користувалася виключно Vibrant Aura. Далі, що взяла по акції активності, по спецціні за 40 балів, вибрала ось таку от сироватку для обличчя з лінієчки Age Reversils.
Дуже мені подобається ця лінійочка. Я неодноразово показувала крем для обличчя в пустих пляшечках, вже не одну баночку я його використала. Є він у мене ще запакований. Маю також крем для шкіри навколо очей з цієї лінійочки. Планую ще придбати тонік для обличчя і активно користуватися цими засобами. Ось таке було моє замовлення, такі цікаві подаруночки, цікаві пропозиції від компанії. Я вам дуже дякую за перегляд. Дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця і вам було цікаво. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.